Чи здійсниться ваша мрія? Розклад буде на три позиції. Тому зараз загадайте, чого би ви хотіли і в який срок. Я хочу це і це, ну, допустим, у квітні місяці. Чи буде там це у вас, чи не буде, будемо дивитися. Якщо ви загадали, обирайте перший варіант, другий варіант і третій варіант. Який на вас дивиться, обирайте і будемо дивитись. Так, ваша мрія, перший варіант. Верховна жриця. Так. Ну, знаєте, тут не все так просто. Знаєте, щоб ваша мрія збулася, тут ще треба якось поборотися, тут є якась конкуренція. Можливо, знаєте, ви можете це отримати, але якимось нечесним шляхом. Нечесним. Вам точно це треба? Тому що, знаєте, тут ще далі карта суд. Тому, знаєте, якщо щось тут. Якщо що, вищі сили, вони потім будуть відповідно з вас і брати потім. Що ви там загадали таке? Давайте другий варіант. Королева Пентаклів. В цілому, це гарна карта, і ваша мрія збудеться. Якщо вона особливо стосується грошей, якогось сімейного щастя, можливо, хтось хоче одруження, якихось матеріальних благ, тоді да. І третя карта, що ви загадали, четвірка жезлів. Ну, да, тут також вона збудеться, але якщо один нюанс, якщо це стосується якихось змін, то ні. Якщо ви хочете, щоб щось тут помінялося, ні, четвірочки, вони завжди про стабільність. Ситуація буде лишатися стабільною. Якщо це так для вас, то так. Якщо ви хочете змін, тоді тут ні.